Всім привіт! Мене звати Аня, це канал Без порад. Я вже 2 роки живу в Стокгольмі і мені є про що вам розказати. Я не буду давати вам поради, просто розкажу про свій досвід, як я змінилася за ці 2 роки. Перше зауваження: хочете ви цього чи ні, якщо ви навіть дуже не хочете, ви все одно поміняєтеся, коли ви міняєте місто або країну. Тому що обставини навколо вас міняються. І вам прийдеться підлаштовуватися під обставини, а не боротися з ними. Якщо ви будете боротися, ви будете витрачати набагато більше енергії. Тому першу свою установку, яку я собі поставила при переїзді, я приймаю всі виклики долі, я приймаю всі подарунки долі, якщо так можна сказати, я приймаю всі можливості навколо мене, і я маю підлаштуватися під нове життя, я маю підлаштуватися під нові умови, і я готова змінюватися. Я переїжджаю в нову країну, в нове місто, і моя колишня версія деякий час не буде мені слугувати. І немає різниці, ким ти був у минулому житті в своїй країні. Чи ти був президентом, чи був бізнесменом, чи будь-ким. На новому місці ти будуєш нову репутацію, нове життя, і ти можеш практично з мінус першого поверху піднятися і заробити собі репутацію і гроші, статус і все таке інше. Тому я не погребувала роботою прибирання. І перша моя робота була це прибирання в садочках, в школах і в гімназіях. Це, напевно, це десь був місяць перший. І мені були потрібні гроші, мені ці гроші ніхто не дасть просто так. Я не розраховувала на гроші від держави, від Швеції, тому я поставила собі установку: хочеш гроші, піди зароби, бо тобі ніхто не дасть. І я пішла мити підлогу. Засунула подалі свою гордість, засунула подалі свої якісь амбіції, і треба пахати, як то кажуть. <laughs> Береш лопату і пашеш. І починала я з прибирань в школі. Потім в мене було підвищення, я почала працювати, <laughs> кар'єрний зріст, я почала працювати в готелі на прибираннях. Друге, чому я навчилася в Швеції, це плакати, як не дивно. <laughs> Тому що коли ти переїжджаєш в нову країну, перші півроку – це найважчий період. Я собі поставила за мету не стримуватися, якщо я хочу плакати, я плачу.
Жодне місто у світі, напевно, не бачило стільки моїх сліз. <laughs> В мене таке було, що я просто йду по вулиці і просто ні з чого починаю плакати, ревіти від усього серця, як тільки можна. Будь-який момент, ти просто, тобі сумно, ти плачеш в будь-якому місті, в поїзді, в автобусі, на вулиці, ідеш просто на вулиці. Я йшла додому, біля дому просто сиділа на лавочці, ревіла, тому що це вивільняє твої негативні емоції. Не затримуйте в собі, не будьте, не терпіть, не чекайте, що щось пройде, якийсь біль. Якщо вам боляче, плачте. Бо знайдіть, будь ласка, собі психолога, якусь підтримку, кому ви можете поплакатися просто. У мене була подруга-психолог, якій я могла позвонити раз на тиждень, і я просто півгодини сиділа, ревіла, просто жалілася. Третє, чому я навчилася за ці 2 роки, це не сварити себе за помилки. Всі помиляються, як кажуть шведи. Я, напевно, зніму окреме відео, як шведи відносяться до помилок, тому що це окрема тема, <laughs> дуже цікава. І я навчилася себе підтримувати в важкі моменти і не сварити, принаймні не сварити за помилки. Це дуже важливо, бо тобі і так важко, ти і так в новій країні, нова мова, нові умови, все повністю змінилося. Як сказала моя психологиня, навчитися просити про допомогу – це теж піклування про себе. Тому хотіла я цього чи ні, коли я переїхала в іншу країну, в Швецію, мені прийшлося навчитися просити про допомогу. Якщо мені погано, я можу позвонити або написати своїм знайомим, які живуть далеко. Іноді цього достатньо. Іноді я можу попросити про допомогу, про зустріч моїх знайомих, які живуть зі мною в Стокгольмі. Цієї моральної підтримки достатньо, щоб впоратися з якимись негараздами. А їх багато буває. І будь-який крок, який я роблю, я маю підкріплювати вірою в себе. Це може бути неправильний крок, це може бути помилковий крок, але я беру відповідальність на себе за своє життя, за свої кроки. Коли я вірю в свої сили, я вірю, що в мене все вийде, що буде хороший результат, найкращий результат для мене з усіх можливих варіантів, тоді у мене є сили щось робити в цьому житті. Я вдячна вам за увагу. Це канал Без порад. Ще побачимося.